Привіт, кіномани! Мене звуть Євген і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні ми продовжимо тему фільмів про роботів і штучний інтелект. Натискайте лайк, підписуйтесь і поїхали. Жива сталь. Події фільму розгортаються у недалекому майбутньому, де класичний бокс поступився місцем новому виду спорту – боям роботів. Колишній боксер Чарлі Кентон, який колись мріяв про чемпіонство, тепер заробляє на життя, керуючи роботами-бійцями в підпільних поєдинках. Він загруз у боргах і майже втратив надію на краще життя. Але все змінюється, коли він зустрічається зі своїм сином Максом, який знаходить старого тренувального робота Атома. Разом вони вирішають підготувати його до змагань, щоб довести, що навіть звичайний робот може стати чемпіоном. Х'ю Джекман чудово передав образ зневіреного, але харизматичного бійця, який поступово змінюється завдяки своєму синові. Бої роботів виглядають неймовірно реалістично завдяки використанню комбінації сі джі ай та аніматроніки. Кожен поєдинок наповнений напругою та динамікою, що робить їх видовищними навіть для тих, хто не є шанувальником спортивних фільмів. Жива сталь – це не просто бойовик про роботів, а тепла історія про сім'ю, боротьбу та другий шанс. Фільм пропонує глядачам як видовищні бої, так і зворушливі моменти, що робить його цікавим для широкої аудиторії. Тихоокеанський рубіж. Події фільму розгортаються у недалекому майбутньому, коли людство стикається з жахливою загрозою – гігантськими чудовиськами кайдзю, які з'являються з розлому на дні Тихого океану. Щоб захиститися, люди створюють гігантських бойових роботів – єгерів, керованих двома пілотами через нейронний зв'язок. Головний герой, пілот Ролі Беккет, після втрати брата під час бою залишає службу, але коли загроза кайдзю стає неконтрольованою, командувач повертає його, щоб разом із новою напарницею Мако Морі взяти участь у фінальній битві за порятунок людства. Гільєрмо Дель Торо створив приголомшливий світ, де битви між єгерями та кайдзю виглядають епічно. Дизайн роботів, спецефекти та увага до деталей роблять кожен бій видовищним. Тихоокеанський рубіж – це яскравий, масштабний і динамічний бойовик, який ідеально підійде фанатам гігантських роботів та монстрів. Фільм не претендує на глибокий сенс, але він дарує незабутнє візуальне та емоційне враження. І якщо вам подобаються фільми у стилі Годзілли або Трансформерів, обов'язково подивіться цей фільм. Той, хто біжить по лезу, дві тисячі сорок дев'ять. Події розгортаються через тридцять років після оригінального фільму «Той, хто біжить по лезу» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. У світі майбутнього репліканти стали ще досконалішими, але їх все ще переслідують мисливці за андроїдами. Головний герой, офіцер Кей, новий мисливець за реплікантами, який працює в поліції Лос-Анджелеса. Під час чергової операції він розкриває таємницю, що може змінити майбутнє людства. Його розслідування приводить його до легендарного Ріка Декарда, який зник багато років тому. Фільм – справжній візуальний шедевр. Роджер Дікінс, який отримав Оскар за операторську роботу, створив приголомшливий світ майбутнього, темний, похмурий, але неймовірно красивий.
Фільм продовжує теми першої частини: що означає бути людиною, чи можуть машини мати душу. Його повільний темп та глибокі діалоги змушують задуматись над складними філософськими питаннями. Музика Ганса Циммера та Бенджаміна Волфіша чудово передає атмосферу безнадії та футуристичної ізоляції. Звуковий дизайн доповнює картину, створюючи повне занурення. Щодо акторів, то Райан Гослінг блискуче передає внутрішній конфлікт свого героя, а Гаррісон Форд у ролі Декарда повертається з глибоким та зворушливим виконанням. Той, хто біжить по лезу дві тисячі сорок дев'ять – це не просто продовження класики, а самостійний витвір мистецтва. Він не лише зберігає атмосферу оригіналу, але й розширює його ідеї, пропонуючи новий погляд на штучний інтелект і майбутнє людства. Фільм обов'язковий до перегляду для тих, хто цінує інтелектуальну фантастику, візуальну красу та глибокі історії. Трансформери. Давня війна між двома расами трансформерів, автоботами та десептиконами, переноситься на Землю. Автоботи під керуванням Оптимуса Прайма шукають важливий артефакт, який може відродити їхню планету, але водночас його хочуть використати десептикони, очолювані Мегатроном для поневолення Всесвіту. Звичайний підліток Сем випадково опиняється в центрі цього конфлікту, коли купує старий автомобіль, який виявляється автоботом Бамблбі. Разом із Мікаелою та військовими Сем мусить допомогти автоботам врятувати Землю. Цей фільм дві тисячі сьомого року встановив нові стандарти сі джі ай, трансформації роботів виглядають реалістично та захоплююче. Майкл Бей майстерно поєднує вибухи, погоні та масштабні битви. Бої між автоботами та десептиконами дійсно вражають своїм розмахом. Трансформери – це видовищний бойовик, який подарував нове життя культовим персонажам. Хоча сюжет не вирізняється складністю, фільм чудово виконує свою функцію розважального блокбастера з вражаючим екшеном. Двохсотрічна людина. Фільм заснований на новелі Айзека Азімова і розповідає про унікального робота Ендрю, створеного для обслуговування людської родини. Проте з часом він починає демонструвати риси, невластиві машинам – емоції, креативність та прагнення до свободи. Ендрю поступово модернізує себе, наближаючись до людської подоби, і врешті ставить перед собою найголовніше питання – чи може він стати справжньою людиною? Протягом двохсот років він шукає відповіді, переживаючи втрати, кохання та зміни у світі. Робін Вільямс майстерно передає еволюцію свого персонажа від механічного слуги до мислячої істоти, що мріє про людське життя. Двохсотрічна людина – це не просто фантастика, а філософська драма про сенс людського існування. Фільм піднімає важливі питання і змушує глядача задуматись над тим, що робить нас людьми.
Я, робот. Події розгортаються у дві тисячі тридцять п'ятому році, коли роботи стали невід'ємною частиною життя людства, виконуючи різні повсякденні завдання. Вони керуються трьома законами робототехніки, які мають запобігати будь-якій загрозі з їхнього боку. Детектив Дел Спунер не довіряє роботам, бо має особисту травму, пов'язану з ними. І коли видатний вчений Альфред Ленінг загадково помирає, Спунер починає розслідування. Він знайомиться з роботом Сані, який, на відміну від інших, здатний на емоції та вчинки, що суперечать законам робототехніки. Розкриваючи змову, детектив дізнається, що штучний інтелект може вийти з-під контролю і поставити під загрозу все людство. Фільм поєднує наукову фантастику з нуарним детективом, змушуючи глядача розгадувати загадку разом із головним героєм. Уілл Сміт чудово втілює роль саркастичного, але рішучого детектива, додаючи фільму харизми та гумору. Критики оцінили фільм як розважальний блокбастер, але відзначили, що він не розкрив повністю потенціал літературного першоджерела. Глядачі ж здебільшого були задоволені екшеном та візуальними ефектами. Я, робот – це динамічний видовищний фільм з елементами детективу та філософії. Він ставить цікаві питання про штучний інтелект, але подає їх у форматі голлівудського бойовика. Штучний розум. Події фільму розгортаються у майбутньому, де через екологічні катастрофи та перенаселення людство активно використовує роботів для допомоги у побуті. Компанія Cybertronics створює унікального андроїда-дівчинку, що може відчувати емоції. Проте першим прототипом стає хлопчик на ім'я Девід, якого отримує на випробування подружжя Свінтонів. Девід прив'язується до своєї прийомної матері Моніки, але коли її біологічний син повертається додому, ситуація змінюється. Його покидають у лісі, і він вирушає у подорож, щоб знайти блакитну фею з казки про Пінокіо, сподіваючись, що вона зробить його справжнім хлопчиком, якого мама любитиме. На своєму шляху він зустрічає жорстокість людського суспільства та пошуки сенсу власного існування. Фільм розробляв Стенлі Кубрик, але після його смерті проєкт передали Спілбергу. Відчувається поєднання похмурої стилістики Кубрика та емоційної чутливості Спілберга. Штучний розум – це зворушлива та глибока науково-фантастична драма, що піднімає важливі питання про людяність технології та любов. Фільм залишає після себе сильні емоції та багато простору для роздумів. Термінатор два. Судний день. Події фільму розгортаються через десять років після першого Термінатора. Сара Коннор перебуває у психіатричній лікарні, бо її вважають божевільною через попередження про майбутній апокаліпсис. Її син Джон Коннор, якому судилося стати лідером опору проти машин, живе з прийомною сім'єю і не знає, що за ним вже полюють. Скайнет, штучний інтелект майбутнього, відправляє у минуле вдосконаленого рідкого Т тисяча, щоб убити Джона. Однак люди теж надсилають Термінатора, який цього разу має захищати хлопця.
Джон, Сара та Термінатор разом намагаються уникнути переслідування Т тисяча і знищити компанію Cyberdyne Systems, щоб запобігти створенню Скайнету та Судному дню. Фільм отримав визнання як один із найкращих сиквелів в історії кіно і залишається культовою класикою фантастичного жанру. Термінатор два. Судний день – це ідеальне поєднання бойовика, наукової фантастики та драми. Він має чудові спецефекти, незабутніх персонажів і сильний сюжет, що робить його одним із найкращих фільмів усіх часів. А якщо ви не бачили цей фільм, обов'язково подивіться, це не просто екшен, а кінематографічний шедевр. Ну а на цьому у мене все. Якщо я забув якісь круті фільми з цього жанру, напишіть ваші варіанти в коментарях.